Доброго дня, друзі. Сьогодні треба буде відвести ковшик кукурузи бабусі попросила. Ось кукурузка. Ковшик відвеземо і потім будемо робити термометр для вимірювання температури зерна. Це у нас газоновська камера. Сосок нам поміняли нам сосок. <clears throat> Так що заводимо, набираємо кукурузку і їдемо. Везу ось кукурузку. Тут баба недалеко живе, зараз покажу. Ось баба з лівої сторони. Мені треба, мабуть, задки заїхати, щоб до вікна. Щоб менше її там натоптати. Зараз. Ось привіз кукурузку. Зараз треба через вікно закинути. Заїхав. Зараз закину і дивіться далі. Ось вигрузили кукурузку. Тьоть Наташі привезли ковшик кукурузки. Зараз піду вам баранів покажу.
А ну йдіть сюди. Главний он до інженер прийшов до вас. Що?
Ось Шон. Бачите?
І коза Сара.
Да. Куди ти заховався? Йди. Йди. Самець. А ну. Так. Пішов я привезу вам два мішка кукурузи і гороху. Будете наслаждатися.
Ну, то я вже ввечері буду дивитися кіно.
Да, будеш дивитися кіно. Все, не закривай ворота, я зараз привезу ще мішок кукурузи чи що там. Зараз побачу. Ось термометр батько вже, поки я кукурузки відвозив, зробив.
В кучу запихнув, минут 5 почекав і подивився, яка в тебе температура. Пишіть в коментарі, хто як вимірює температуру зерна. Везу подарки барашкам, курям, свиням, щоб бабі було що їм давати. Зараз поїду одвезу, приїду, покажу термометр, як ми його зробили, з чого він. Ось, дивіться. Економ варіант. 100 гривень датчик і плюс палка. Ну, нам вийшло 200, знаєте чого? Бо ми взяли ще один датчик і поламали його. <laughs> Прийшлось другий купляти. Там все китайське, проводки тоненькі. Хотіли зробити длінший провід, не вийшло. Ось, вставили. Скільки тут уже? 8,3. Чекаємо. Вона потихеньку набирає. Так. Друзі, зробив глибше, трохи викопав. Все, чекаємо 10 хвилин і дивимося на результат. Викопав трохи глибше, бо кагат висотою 3 метри, а палка, ну, шнура хватає на метр. Ось, дивіться, 11,3 і більше не піднімається температура. Прокоментуйте під відео, хто як вимірює, чи взагалі вимірюєте, яким способом. Ставте лайки, підписуйтесь, а ми будемо закінчувати відео і залишимо, хай буде тут, потім через день-два прийдемо ще подивимося. Все, всім до побачення.